Цього року в Кіровоградській області 397 випускників шкіл отримають золоті і срібні медалі за успішне навчання. Це 8% від загальної кількості учнів. Загалом 11 класи завершує понад 5 тисяч школярів, повідомила директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко. На срібну медаль претендують 98 одинадцятикласників з Кіровоградської області, на золоту – 299. Серед чотирьох міст обласного підпорядкування у відсотковому співвідношенні найбільше медалістів і золотих, і срібних в місті Олександрії. Молодіжний парламент запрошує приєднатися до благодійної акції, яка стартує 1 червня і триватиме до 3 червня з 10 до 15 години. Під час акції діти можуть принести свої патріотичні малюнки та вироби до Координаційного центру волонтерів Олександрії. Всі дітки протягом акції зможуть отримати іграшки в знак вдячності за їхню активну участь. Аматорський хореографічний колектив сучасного та класичного танцю «Alex modern» запрошує на благодійний концерт «Квітка життя». Захід відбудеться 31 травня о 18:00. Вхід за донат. Усі зібрані кошти будуть передані у благодійний фонд «Моя броня». Команда футбольного клубу «Олександрія» перерахувала 136 тисяч 200 гривень у рамках благодійного збору на авто для наших захисників. До збору долучилися головний тренер Руслан Ротань, капітан Кирило Ковалець, а також всі тренери та гравці. У Приютівській громаді для старшокласників провели навчально-польові збори. Протягом двох днів, 25-26 травня, старшокласники мали можливість навчитися правилам поведінки в бою, використанню зброї, переміщенню, маскуванню та наданню домедичної допомоги. Вишкіл провели військові підрозділу Нацгвардії України. Збори відбувалися на базі Олександрійського профільного аграрного ліцею. В Олександрії до Дня міста на майданчику гуманітарного ліцею відбувся дитячий турнір з великого тенісу. Змагання проводилися у двох напрямках – командна та одиночна гра. Кожен учасник отримав грамоти, медалі, кубки та символічні подарунки. Організатор заходу – громадська організація «Олександрійський тенісний клуб» за підтримки відділу молоді та спорту міськради. Турнір був благодійним, зібрані кошти передали на авто для наших військових.